Це було блискавично. Росіянина допустили до чемпіонського бою в Саудівській Аравії, але довго той в ринзі не протримався. WBA санкціонувала поєдинок за вакантний пояс у другій напівсередній вазі між узбеком Ізраїлом Мадрімовим та росіянином Магомедом Курбановим. Обидва підійшли до цього протистояння у статусі небитих бійців. Треба визнати, що узбекська школа боксу реально сильна, і Мадрімов лише один із її представників. А щодо росіянина, то його силу оцінити важко. За плечима вже 24 поєдинки і всі перемоги, але з одним нюансом. Усіх своїх противників він перебив на болотах. Його просто нікуди не вивозили побоксувати. Такий собі домашній чемпіон. Хоча який там з нього чемпіон? А опинившись у Саудівській Аравії, цей Курбанов геть відбився від рук. Він був присутнім на офіційних заходах у футболці з написом «Російська мідна компанія», засновником і акціонером якої є Ігор Алкушкін. Він є основним спонсором російського батальйону «Урал», який воює на Донбасі проти України. Коротше, треба було його знищувати. Робити свої прогнози на топові поєдинки я раджу на сайті Favbet. Заряджайте на ваших улюблених боксерів за посиланням у закріпленому коментарі з надійним букмекером Favbet. Але це розвага, а не заробіток. Від початку Курбанов віддав супернику центр рингу, кружляв, відстрілювався джебами і хуками. Мадрімов постійно підтискав, грузив опонента ударами по корпусу, кілька разів доволі акцентовано. У узбека влучно летіли хуки, особливо зліва. Мадрімов випромінював впевненість, яку необхідно було конвертувати у перемогу. І в п'ятому раунді цей хлопець добре поцілив правим оверхендом і додав лівий хук. Курбанов практично припинив відповідати ударами на удари, хоча й геть безнадійним не виглядав. Ізраїль піднатиснув, запустив кілька поспіль оверхендів і влучив. Влучив добре. Вчасно втрутився рефері, якому ми дуже вдячні. Таким чином, узбек став чемпіоном WBA перемогою над російським боксером. А свою звитягу Ізраїл відсвяткував ефектним сальто. Воно того варте. Готуємося дивитися фантастичну зарубу за участю Гвоздика. Його противник – безжалісний кат, якого хапали за руку на вживанні наркотиків. Відео про це дивіться за підказкою.